Вчора до кременчуцьких правоохоронців звернулася мешканка Горішніх Плавнів, яка повідомила, що стала потерпілою від факту шахрайства. Під час користування одним із месенджерів в групі побачила повідомлення про біду, яка сталася з начебто однією з користувачів цієї групи. Повіривши інформації про те, що в знайомої сталася біда з дитиною, яка начебто перелила на себе окріп, в подальшому наша заявниця перерахувала 5 тисяч гривень на допомогу дитині. Вже через деякий час було встановлено, що користувач соціальної мережі просто було взламано соціальну мережу, та інформація надходила, це була недостовірна інформація, і наша заявниця стала потерпілою саме від дій шахраїв. На даний час зібрано матеріали на відкриття кримінального провадження за частиною першої статті 190, це шахрайство.